Висіяла я в один лоточок два різних сорта петунії від різних фірм. Одна зійшла густенько, суміш кольорів, а інша ріденько. І трішки дивно, ця схожа на петунію. А ось інша схожа зовсім не на петунію, а, як ви вже здогадались, на портулак. У мене рясно зійшов портулак. Ось там малесеньке, може, і петунія сходить так ріденько. А ось густенько саме портулак. Ось такі дві різні фірми, два різних насіння, по-різному зійшло. Тут густо, а з іншої сторони, можна сказати, пусто. Які ж це фірми? Це були фірма Свитязь, дешева, доступна. І інша була пачечка більш дорожча, фірма НК Еліт. І ось цей еліт зійшов у мене елітним портулаком. Тож Свитязь, хоч і дешевше, проте зійшов набагато краще. Ось така в мене зрівняльна ситуація по петуніям. Дорожче зовсім не означає, що краще.